М, Що мені ще треба заправити? Синок, ти що, прибрався? Нічого собі. Класно. Ого. Ні, ну за таке м, тобі не більше немає завдань. Блін. А хотілося ще. Хотілося, хотілося. Все. Та при, прийде скоро папа додому, а ти ще уроки не зробив. Іди роби уроки, поки там ще папа не приїхав. Він через двадцять хвилин е, вже буде вдома. Все, давай, удачно. Дивіться, дивіться.